Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Заява генерала Залужного. Заява. Він взяв і заявив з Лондона. Спочатку зробила заяву його прес-секретар. Цікаво, за які гроші прес-секретар особистий у Валерія Залужного. Звідкіля гроші на оплату прес-секретаря? Особистий прес-секретар — річ, м'яко кажучи, не дуже дешева. Але втім, як кажучи, Бог з ним. А далі зробив заяву сам генерал Валерій Залужний. Що він сказав? Він сказав, що вибори під час війни — річ неможлива, на його думку. Він не збирається готуватись до виборів і не готується до виборів. Він нікого не запрошує в свою команду чи партію. Чи військових, чи цивільних, чи генералів, чи будь-кого. Насамперед, зараз головна мета — це перемога України в війні. Головна мета — витягнути Україну з цієї страшної війни, сказав Валерій Залужний. Що ж, я прокоментую те, що він сказав. Він сказав правду. Головне <clears throat> зараз, вибачте, це не вибори, а перемога України в війні. Як би це не звучало, хтось каже, яка перемога. Якщо ми не будемо вірити в перемогу, її не буде. Якщо ми будемо вірити і робити все, вона буде. Це моя така думка. Ну і про Валерія Залужного. Рейтинг Валерія Залужного зараз на рівні, а може і більше, чим у президента Зеленського. Як кажуть наші соціологи. Він тримається високим тільки тому, що Залужний ніколи не говорить про вибори. Він говорить про перемогу України в війні, про те, як зробити все для перемоги, як робити. І поки він це робить, поки він ні слова не каже про вибори, він в очах українців є лідером громадської думки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.